Мудреці поклоняються Ісусові. Ісус народився в юдейському місті Віфлеємі за царювання Ірода. Згодом до Єрусалиму прийшли мудреці зі Сходу. Вони спитали: де новонароджений цар юдейський? Ми прагнемо знати, бо бачили його зірку, коли вона зійшла. Ми прийшли поклонитися йому. Почувши про це, цар Ірод дуже стривожився, а разом з ним і всі мешканці Єрусалиму. Він зібрав усіх головних священників та книжників юдейських і запитав їх, де має народитися Христос. Вони сказали йому: у Віфлеємі, в Юдеї, бо ось що написано пророком. Ти, Віфлеєме, що в землі Юди, дуже важливе серед міст юдейських, бо з тебе вийде правитель, який буде пастирем народу мого Ізраїлю. Тоді Ірод покликав мудреців, щоб зустрітися таємно, і точно з'ясував у них, коли зійшла зірка. Пославши їх до Віфлеєма, він звелів: ідіть і добре розпитайте про дитя, а коли знайдете, то сповістіть мене, щоб я теж міг піти і поклонитися йому. Вони вислухали царя та й пішли. І зірка, схід якої вони бачили, йшла поперед них, доки не зупинилася над місцем, де була дитина. Коли мудреці побачили те, велика радість охопила їх. Вони ввійшли до оселі і побачили дитину з Марією, його матір'ю. Вони впали до лілиць перед ним, щоб поклонитися немовляті. Тоді, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дарунки – золото, ладан та мирро. Оскільки Бог з'явився їм вві сні і попередив, щоб не поверталися до Ірода, вони рушили до своєї землі іншим шляхом.